Це відео створено за допомогою Notebook L M та акторів зі штучного інтелекту, які аналізували інформацію з різноманітних джерел в інтернеті. Усі три релігії мають свої уявлення про майбутні події, повернення Месії та Судний день, хоча подробиці суттєво відрізняються. У християнстві вірять у друге пришестя Христа, яке тісно пов'язане з останнім судом. Християни переконані, що Христос повернеться судити живих і мертвих. Він зійшов на небеса. Звідти він прийде судити живих і мертвих, апостольський символ віри. Це буде час воскресіння тіл і нового матеріального існування на оновленій землі чи в інших умовах. У східному християнстві також підкреслюють, що Ісус скоро повернеться. В ісламі теж є віра в повернення Іси, Ісуса, напередодні судного дня. Він підтвердить істинність закону Мухаммада, останнього пророка, і відновить його. Іса стане справедливим суддею, розіб'є хрести, вб'є свиней, скасує податок з іновірців, а багатство пошириться настільки, що ніхто вже не захоче його. Перед цим з'явиться Даджаль, фальшивий месія, який матиме надприродні здібності, подорожуватиме по світу, крім Мекки та Медини, та творитиме чудеса. Врешті-решт Іса переможе Даджаля, достатньо буде лише одного його погляду. Даджаль буде сліпий на праве око, а ліве – зелене. Справжні віруючі побачать на його чолі написане арабське слово «невіруючий». Багато послідовників Даджаля будуть євреями, для яких він стане уособленням Бога. У юдаїзмі День Господній – це час суду та здійснення справедливості, а Месія виступає як суддя. Для грішників цей день буде страшним, а для праведників – радісним. Ідея загального воскресіння мертвих, коли Месія утвердиться і встановить світовий мир, є одним із основних вірувань традиційного юдаїзму. Благословення на серця ваші. Амінь.